Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Буду зараз якось орієнтуватися по <clears throat> бічних габаритах. Ну, туман такий, я взагалі нічого не бачу. Он метр, півтора, он бачу межі асфальту. Взагалі. Прикол. О, зуби дракона, он, лінія оборони, ну це все видно. А то я просто зупинився, ну, взагалі нічого не бачу. <laughs> Окрім власного мангальчика. Прикол, реально прикол. Зараз туди-сюди і чесних 24 години в робочому режимі за плечима. Звісно, порівняно з козаками, конкретно так, там в шанцях, в траншеях, на нулі, то це взагалі ні про що. От, ну, таке. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.